У Коломиї знову не створили Народну раду. Цього разу апогеєм стала сутичка між потенційними членами цього дорадчо-консультативного органу. У результаті депутат Коломийської міської ради та самооборонівець Василь Киселиця потрапив у лікарню. Деталі від Мар'яни Мацьків.
Чергові установчі збори Народної ради у Коломиї розпочались мирно, з молитви і вшанування хвилиною мовчання пам'яті загиблих героїв. Спокій зібрання порушили суперечки.
Якщо є у когось емоції, доручіть одному найемоційнішу, встаньте і кричіть, але не всі зараз.
Спочатку темою дискусій була кандидатура головуючого на зборах. Ну а на обговоренні потенційних членів ради у деяких присутніх увірвався терпець. Самооборона у повному складі вирішила покинути залу. Про причину повідомив керівник організації Василь Стефак.
Ми заявляємо, ми заявляємо, що тут є серед нас такі люди, з якими ми не збираємося щось обговорювати.
Позиція самооборони в першу чергу така. Ми не хочемо знаходитися з сумнівними людьми, які були на зборах, де планували обрати Народну раду. І самооборонці вийшли, їх не влаштовують люди і мають бути герої Майдану, бути обрані у Народну раду. А ті всі, які в минулому займалися своїми бандитськими розборками, вони не мають бути в Народній раді. Ми є понадпартійні, понадпартійна організація, яка створена на Майдані і буде контролювати будь-який орган.
Словесні суперечки переросли у сутички з кулаками. Під роздачу потрапив депутат Коломийської міської ради самооборонівець Василь Киселиця. Зараз він знаходиться у лікарні.
Поки я людей, та якби з самооборони, попросив, щоб вони верталися, і тут на дверях стали пару чоловік. Хлопців ми всіх знаємо, їхні прізвища і хто це, і почали штуркатись, вже почали бити. Якось там так якось зайшло, що штуркатись, битися, я оборонявся, і в мене з боку був пістолет, і хтось за пістолет злапався і витягнув. Я той пістолет забрав назад, заклав і ще більше почали битися. Ну, ми там побилися, я зійшов донизу і думав, що вже не буде ніяких драк. Де я думав, що це будуть е, такими, е, як то кажуть, нападами займатися. Я всіх знаю, е, хто бив, скільки було бити. Там було купу народу, вони все це бачили.
Свою версію розвитку подій розповідає і учасник сутички, активіст Майдану Петро Бойчук.
Я сьогодні збирався їхати вже назад на, на Київ, але мене друзі попросили, щоб я прийшов на, ну, на ці засідання цієї Ради Майдану. Ну і почувши там такі речі, що там вже хочуть обирати якихось головуючих, ще щось, я, ну, сказав свою думку, що це є недоречно. І незадоволений, і обурений цими, ну, їхніми там якимись цими пропозиціями, що не пропонували там якихось таких людей, які, ну, взагалі не мають відношення до Майдану. Ну і виходячи, я Ну, якби щепився з депутатом Коломийської міської ради Киселицею, ну, що я йому сказав, ну, тобто, що я бачив, як він приїжджав і там фотографувався, і на що він обурений, намагався мене вдарити. Ну, але йому це не вийшло, тому що я ухилився і відповідь теж йому наніс один удар. Але є хлопці, які були, бачили, що він намагався витягнути травматичну зброю і застосувати її. Просто йому не вдалося цього зробити. І, на мою думку, ну, такі люди, ну, не гідні представляти, ну, якісь там людей, які за нього голосували. Я розумію, що за нього голосували люди і вибрали його, але це є людина невміняема. Як можна ходити на засідання зі зброєю?
Зброя дійсно була у Василя Киселиці, та він каже, що це для самооборони і все законно. Інше питання, чому хтось намагався вилучити у нього пістолет.
Петро Бойчук просто почав, він почав штовхатися, і я не пам'ятаю, чи то Петро за пістолет взяв, чи хтось збоку. Хтось вирвав пістолет. У мене дозвіл є на зброю, я з дев'яносто сьомого року чи з дев'яносто п'ятого, не пам'ятаю. У мене зброя завжди була, є і буде. Я завжди зброю з собою ношу. Якщо є такі е, ситуації в державі, наприклад, як от у нас, завжди е, потрібно зброю мати при собі.
Коли виник конфлікт е, Киселиці з Петром, е, він дуже, він, він хотів боротися спочатку, потім побачив, що йому щось не виходить, і витягнув пістолет. Швидше всього, це був травмат або резина. І хотів його перезарядити, але передумав. І ну, трошки так в хаосі помахав, помахав і почав тікати. Ну, це ніби це було все дуже швидко і довго там, ну, все було швидко. Але пістолет він витягував, я його бачив, і не тільки я бачив той пістолет. Я намагався пістолет забрати, тобто, бо я був до нього найближче, виходить, отак, Петро, Киселиця і я, отак, можна сказати, трикутником так стояли. І, ну, Петя не хотів ні боротися, нічого, він так ніби спокійно. Але я, коли я побачив, що він вже витягнув його, я так, він на мене ще не звернув увагу. Я думаю, поки він не звернув увагу, може вийде мені відібрати. Але була певна відстань між нами. Коли я намагався до нього підійти, він мене замітив і, ну, і зреагував і втік.
Бачу, як вони його лапали, тримали за всі, кажуть, і за руки, і за воротник, і, і за, розтягнули повністю всю одежу на ньому. В тому випадку відкрилися в нього з-під куртки цей пістолет в кобурі. І вони, <clears throat> вони вирвали для того, щоб його з ним заволодіти.
Зараз Киселиця зі струсом мозку, численними забоями та гематомами знаходиться у Коломийській центральній районній лікарні. Мінімум тиждень він має провести в стаціонарі і близько місяця на амбулаторному лікуванні. Також депутат написав відповідну заяву у правоохоронні органи.
На даний момент стан відноситься до по степені важкості до легкої черепно-мозкової травми, тобто закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забійна рана правої брови і навколоорбітальна гематома правого ока. Хворий обстежується на протязі трьох днів, можемо чітко сформулювати повний діагноз.
двадцять четвертого лютого до Коломийського міськвідділу міліції із заявою звернувся тридцятидев'ятирічний коломиянин про те, що його побили у місті Коломия по вулиці Грушевського, один. По даному факту відкрито кримінальне провадження, проводиться досудове розслідування.
Того ж дня по тій самій причині у лікарню звернувся самооборонівець Василь Урбанович. На його тілі теж виявили багато забоїв. Чоловік розповідає, що під час нерівносильного конфлікту заступився за Киселицю. Наслідок цього на тілі.
Троє людей, які підбігли ззаді і почали його бити. Я втрутився для того, щоб зупинити це все і стримав їх за руки, щоб вони не били. Вони наскочили і на мене в тому числі, почали мене бити, копати і заганяти в кут, щоб нас двох розділити, щоб ми не могли ніякі там проти них щось, якісь дії вчинити. Вони хочуть знову захопити все в свої руки, об'єдналися бивші мінти з, з тими рецидивістами, які катували людей, пхали паяльники, людей пекли, щоб вимагали гроші. Вони тепер об'єдналися, одне з другим підтримують і хочуть до влади, хочуть керувати в Коломиї.
Мені боляче не за себе. Мені боляче просто за те, що так поступають. І є люди, які знають, що бандити, і мовчать, дають їм можливість прийти в міську раду і висловлювати якусь ще свою думку і кричати ще на простих людей. Ви розумієте? Мені за це обідно. Вони хочуть якісь приймати дії, якісь кроки робити для міста. Питань немає, якщо вони хочуть, і ми будемо це бачити, ми тільки за. Але не таким чином, щоб бити.
Те, що відбулося у штабі самооборони, на нашу плівку не потрапило. Незадовго до того касета з відзнятим відеоматеріалом з незрозумілих причин була вилучена міським головою Ігорем Слюзарем. Сьогодні неушкоджений відеоносій нам повернули. Але телеканал ен те ка обурений тим, що в його роботу втручаються представники влади. Ну а роботу Народна рада, хоча уже й не у повному складі, того дня таки продовжила. Всі особи, що попередньо зареєструвалися у цей дорадчо-консультативний орган, залишилися у списку. Тимчасовий координатор громадського формування Любомир Грабець пообіцяв, що найближчим часом переговорить з самообороною і їхніх кандидатів теж включать у раду.
Най Бог нам дасть розум.
Це просто список, які почнуть.